Бачите, чого бичок? Яєчко. Цибуля молода, Люда, а ти вже ні. Хочете, щоб вони так кричали, приходьте сюди вечором. В них вже голоса посідають. Батя казав, саме лучший фрукт. І ми його жарили. Так, дивіться, беру огірок. Люді, звісно, не подобається, але я люблю маленький. Дивіться, я ще не важив, але я своїм професіональним взглядом от думаю, що тут 2 кілограми. Ну, зараз подивимось. Всім привіт! Сьогодні я буду говорити чисто на українській мові, бо всі пишуть, що я не вмію говорити на українській мові, що в мене там суржик, негарно говорю. Я спеціально собі на ніч скачав аудіоказки і тепер всуваю собі в вуха і цілу ніч слухаю аудіоказки на українській мові. Так, ну хорошо, давайте до діла. Сьогодні ми прийшли на ринок. Це старий Дахар, далі попряму на новий Дахар. Покажемо вам ціни. І сьогодні наша основна тема – скупляємося на 10 доларів. Що можна купити за 10 доларів на даний момент в Єгипті? Ну, звичайно, із фрукти, овочі, зелень, мелень. Погнали. Тут, як завжди, шумно, багато людей. Зараз вам покажемо, яка риба осталась. Ми, правда, прийшли сьогодні не по рибі, ми трошки прийшли пізніше. Зараз вже 12 годин. Якщо треба по рибу, то приходить трошки раніше. Ну, зараз вам покажемо, він сидить, що він там ще не допродав. Попугай. Попугай 100 фунтів. Отаку ось ми засолювали рибу, Люда, помниш? Он, дивіться, велика. Я не знаю, як її називають цю рибу. І ось дивіться, яка велика риба. Красна. Я знаю, що ото баят. А це така як скумбрія. Вона, кстати, смачна. Це зелена риба. Дуже смачна. Зелень. Так, дивіться. Живність продається. Кури, бройлери. Отакі бройлери по 80 фунтів кілограм. Живий вес. Є звичайні кури, он головний петух, їхній хазяїн. Ну і отакі дві курочки витягають на 300 фунтів. То ще хороші були бройлери. Так, ідемо далі. Мандарини 25 фунтів. Зараз сезон мандаринів.
Ціна, ну не дуже, я б сказав би, дешева. Хурма. Люд, покажи хурму, дивись, скільки хурми. Хурма по 40 фунтів. Ну, як на мене, смачна, хороша хурма. Дивіться, главний їхній петух. Бачите, він навіть і не тікає. Главний охранник. Ви його не купите, його вам не продадуть. Дивись, банани. Не знаю, дорого, дешево. У нас банани зараз, ну, як кажуть, не дуже дешево. Ну, проти України, наверное, ж дешево. В Україні, я думаю, гривні 80 стоять. Ух ти, диви, який горох класний. Давай попробуємо. Люд, хороший. Ну, давай знімемо, тоді прийдемо купимо, окей? Арбаїн. Дивіться, яка риба, Люд. Оце, коротше, риба, типа хірурга. Бачиш, в неї оця штука є. Це типа хірург. Ну, вона може носорог називається, я не знаю. Вона теж солить хороше. Ну, бачите, це місцева риба. Навіть я б сказав би, місцеві рибаки продають на цьому ринку. Все, що можна зловити недалеко, тут є. Ну, цей ринок уже, як кажуть, виживають, як можуть. Тут построїли великий торговий центр, ось подивіться. І він уже офіційно це не ринок. Це вже просто лавки, це не ринок, це вже таке, що тут осталося. А офіційно ми підемо на новий, там уже все, як кажуть, все. А тут осталось, кого не прогнали. Так, ну, на цьому ринку багато ще й риби продають. Тут навіть є окремий рибний ринок, ну ми туди сьогодні не йтимемо. Люда, а тут, мабуть, соми. Диви, соми. Бачите, соми?
Ні. Чого така вода грязна?
Ну, он диви, гоп. Ну я не хочу руки вимазувати. Побачите, побачите. Повірте, там соми всередині. Сом по їхньому fish cat. Да, catfish, fish cat. Так, ну як завжди, риба обична, карась, пілінас. Нічого такого видаючого із цього. Наверно, не по-українському слово видаюче із цього, да? Так, дивіться, повно по 25 апельсинів. Зараз починається сезон апельсинів.
Дуже багато апельсинів. 25. Ну, звичайно, це дорого, як для нас. Ну, ми по 5 привикли, ну, така ціна. А що зробиш? О, дивіться, отут ось є шипуни. Шипуни це гуси чи качки, Люд? Це качки, так? Да?
Качки.
Поняв. А ось диви, які маленькі. Ну скільки тут його? Чого його продавати? Диви. Його кілограма нема.
Маленький, ну не виріс. А он гарний петушок.
А он гарні петушки, диви. Бройлери. Ось пройшли 2 метри, знайшли по 20 апельсини. Ну, це апельсини якраз на сок. Їсти вони, ну я б не сказав, що дуже смачні, ну як повезе. Так, ну що, пішли тоді на новий ринок, я думаю, да? О, диви, індики. Кролі, диви, як гарно там. Пішли подикаємо.
Гуси, диви.
О, бачиш? Диви, які шипуни. Ні, це не, ну, а, ну я не знаю, це просто качка. Дивіться, які кролики. Гарні кролики. Ну, індики. Деякі красиві індики, да? Це, мабуть, на Різдво, да, спеціально? Ну, типа, ото, знаєш, як у містера Біна.
Да. Індичка.
Індичка.
Тут можна дітей водити в зоопарк.
Да. Так, ось подивіться. Отам, ото, де зразу можуть вас остановити автобус, то знаєте, біля магазину «Актив» є великий магазин «Актив». Я орієнтуюсь по ньому. Ото там старий ринок. А сюди буквально пройти 500 метрів, ось по цій дорозі, і отам буде новий ринок. Ну, я вам раджу краще на новий, там набагато більший вибір. Пішли. Так, дивіться, по дорозі, щоб не скучно було йти, тут багато місцевих магазинчиків, таких місцевих продуктових. Ось дивіться, продається м'ясний магазин, м'ясо, м'ясо бичка. Бачите, чого бичок? Яєчко. Так, зелень продається. Зараз дуже багато зелені. Цибуля, диви, яка гарна. Молода. Цибуля молода, Люда, а ти вже ні.
Так, доходимо ми до нового Дахара. Я взагалі замітив, бачите, тут автостанція, і я, в принципі, де був, ну це в Луксорі там був, в Каїрі, я дивлюся, якщо автостанція, то, як правило, завжди там буде риночок. Ну, людно, самі розумієте. Ось ми на вході, дивіться, якщо вам треба носки, там ще щось тепле, то можна прямо тут купити. Носки пара десь стоїть в середньому 10 фунтів. Середня ціна. І підходимо ми до цього ринку. Великий критий ринок по названню Дахар. Так, ну дивіться, яка велика автостанція. Я хочу трошки сказати про їхні автобуси. Оці Тойоти. Оці Тойоти по віку, як я. Ну, плюс-мінус. Їм більше 30 років. І вони в них безотказні. А чого так? Того, що не гніє метал. Да, може, там начинка вже перебиралася 200 разів, ну метал от клімата не гниє. В нас би такі перегнили зразу. У нас такі машини не популярні, тому що вони через 5 зим перегнивають. А тут, бачите, вона служить і служить вічно. Я знаю, що, ну, про цю не буду казати, а оті он, що он стоять отам. Ну, їх закончили виробляти ще в 94-му році. Ось оця, що їде, представляєте? В 94-му році закінчили їхнє виробництво. А почали, наверно, ж 80, ну, хай буде, ну не буду казати, в якому почали, ну, їм гарантовано 30 років. Ну, все, ми прийшли. Он названня цього ринку. Якщо ви сюди попадете, то готовтеся. Зараз почнеться жорсткий колорит місцевий. Поїхали. Так, ну що, я споминаю, що ми сюди прийшли. Надо нам зробити закупи на 10 доларів. Бо я трошки тіряюся, народу зараз дуже багато. Ну нічого, люди 2 метри, вона зніме.
Да, это дыня 1 килограмм 17 половиной.
17,5.
Да, и понимаешь? Это
Інжир 30.
аньер 30 фунт. Пошли, давай.
Окей.
Это и банана 1 килограмм, 25.
شكرا. شكرا. Дивіться, помідор по 8. Зараз помідор недорогий. 8 фунтів — це недорого. Картошка молода. В нас пішла молода картошка. 15 фунтів за кілограм. Ну, стартує десь від 10. Якщо маленька, то 10, може навіть 5 бути. Почався сезон клубники. Чи полуниці. 45 фунтів за кілограм. Стоїть полуниця. О, дивіться, людей сьогодні багато. Так, 25 апельсин, 30 фунтів гуава.
20 мандарин. Алло. Яблука 65, Люд, дивися, 65 яблука. Окей, come back, come back. Виноград, закінчується сезон винограду. І національний продукт.
Фрукт.
Фрукт, національний фрукт Єгипту. Ананас. 200 фунтів. 200 фунтів хоче за ананас. Тут також можна купити крупи. Продається так малахія. Стасік, дивися, як продається малахія сушена. Сезон цибулі. Дивіться, як багато цибулі. Цибуля красна по 12,50 кілограм. Ну, вроді і в Україні я чув, що теж плюс-мінус така сама ціна на цибулю. Так, ідемо далі. Помідор 10, тут нічого такого. Кричать. Нема вже гранат. Дивіться, мій друг, 20 фунтів, а 25 банани. Ну, ми бачили красивіші банани. Бачите, вони тут кричать, як обізяни. Пішли далі. О, диви, теж красивий горох, диви. Теж гарний горох. Пішли далі. Лайфхак вам. Якщо не хочете, щоб вони так кричали, приходьте сюди вечором. В них уже голоса посідають і вони не будуть. Що вони кричать? Вони просто кричать свою ціну і типа запрошують. Беріть там у нас саме солодше, саме краще. Ну і ціну говорять. Оце не знаю. Напишіть у коментарях, що це за овощ. Він похожий на нашу редьку. Вони з них роблять, ну, засолюють його. Напишіть, може, ви знаєте, як він називається? Ми його називаємо ананас. Ну, батько мене називав. Помниш, як ми приїхали, батя казав, саме лучший фрукт. І ми його жарили. Мій батько запікає його в духовці, і виходить дуже смачне. Батько рекомендує. Беріть і запікайте в духовці. Це виходить, якщо ви взяли, представте, ви взяли редиску і запекли її в духовці. От представте смак. Супер! Ось дивіться, вони люблять отакі сухарики. Вони, знаєте, їх куди використовують? Оце, якщо похорон, за царство небесне дають сухарики.
Ти бачив?
Да, я бачив. Як у нас конфети, а вони сухарики дають. А що? Пішли сюди. Ого. Так.
Так, далі дивіться, дині по 20, мандарин клементин по 20, мандарин звичайний по 20, яблука по 70. Помідорів багато, дивіться, по 8 фунтів. Можна робити томатний сок. Картошка по 8, дивіться, маленька картошечка по 8. Так що, якщо хочете зекономити, беріть таку маленьку, вона смачна, чистіть і варіть. Батат. О, привіт, друг.
6 ب10.
Окей, come back. Та огірок. Огірок 25 фунтів. Зараз подорожав у нас огірок, і він став несмачний, як на мене. Вони стали такі великі, як репаники. Ну, зате в них є плюс, на них нема землі, на тих була земля. Так, уже пропали гранати. Люда, бачиш, нема гранатів. Закінчився сезон гранатів. Стартує сезон клубники. Люда, покажи полуницю. Що вони сьогодні як ці? Клубника. 15 фунтів апельсин. Диви, ми вже знайшли за 15 фунтів. Пішли далі. Горох по 30. О, диви, теж горох, да? Вроді хорош. Ну, тоді вернемося, да?
Алло.
I'm sorry.
Ну що, не добре?
Та щось цей недобрий. Капуста цвітна, 25 фунтів за капустину. А так, дивіться, ще у них є такий фрукт. Ешта, називається ешта. Він стоїть, ну, приблизно 100 фунтів за кілограм. Це єгипетський фрукт, екзотичний. Ну, він мені не дуже подобається, якщо чесно сказати. Ну, він популярний фрукт. Ну, хоч щось екзотичне у них є. Так, ну дивіться, сезон апельсинів в повному розгарі. 20 фунтів, мандарин, 25 апельсин. Далі я бачу 20 апельсин. Апельсин такий великий, дивіться. По 25. Цей ще смачний, він на сок не підходить цей. Ось дивіться, велика жопка, оце должен бути смачний апельсин.
Так, дивіться, що далі. Гуава допродають. По 20 фунтів така маленька гуава. Кстати, вона ще й зеленкувата, да, Люда? Мандарин по 15, дивлюсь. І апельсин теж по 15. Ну, це сугубо на сок. Він так їсти не дуже смачний. Так, ідемо далі. Люда, диви, які погані банани. Як ти думаєш, вони замерзли? 15 фунтів чорні банани. Диви перець, 40 фунтів перець. Дивіться, який гарний перець. Як він, ратунда називається? Ну, болгарський. Дивіться, який гарний перець. 30 фунтів за кілограм чилі перцю. Ну, я не буду торкатися, бо тоді, якщо торкнуся за якісь. Ну, ви поняли. Дивіться, які баклажани сині. А в мене голова велика. 12,50 сині. О, диви. Батат 15. Напишіть, кстати, в коментарях, може, хто знає хороший рецепт батата. Ну, щоб ми приготували, бо в нас не виходить. Ми його чогось не готуємо, нам він не смачний, просто він нам як солодка картошка, яка вже примерзла, похоже. Знаєте, як у нас зимою примерзла картошка. Погнали далі. Так, ну ми сьогодні брати не будемо, але покажу вам ціну на говядину. 400 фунтів, 350-450. Ну, от кусочка, який кусочок вам треба. Бичок. Дуже гарна в них зараз молода цибуля. Дивіться, яка гарна. Оце пучок стоїть 2,50. Дуже гарна зараз зелень у них, дуже, ну, дуже все зелено. Як у нас, представте, як у нас в травні місяці все пре. Так, ну добре, починаємо. О, ні. Дивіться, ще фізаліс. بكام кіло? 100 фунтів за кілограм. Отакий фізаліс. Він, говорять, дуже корисний. Ну, ми його не дуже любимо, ну він дуже корисний. Так, ну добре, починаємо скуплятися. Погнали. Так, дивіться, беру огірок. Люді, звісно, не подобається, але я люблю маленький. По 25 фунтів за кілограм. Фото, відео. Знімаєш? Огірка я беру завжди мінімум 2 кілограми, того що я люблю огірки. А помідорів не люблю.
Дивіться, я ще не важив, ну я своїм професіональним взглядом от думаю, що тут 2 кілограми. Ну, зараз подивимось. Так, Люда. Ні, 2,5. Ну, збився прицел. Збився в Антона прицел. Буває, а що зробиш? Так, Люда, давай. Так, ну що, взяли тут огірочків, помідорчики тут по 10, я десь бачив по 8. Будемо економити, пішли. Дивіться, є буряк. Вони, правда, не знають, що з ним готовить, ну на борщ є буряк, він коштує десь 30 фунтів. Щоб ви знали, в Єгипті є буряк. Так, знайшли горох. Тут дуже важко з горохом, повірте. 35 фунтів за кілограм. Вроді трошки солоденький. 1 кіло. Люда, банани брати будемо? Так, знайшли маленьку картошку. Ми любимо маленьку. Во-первых, вона дешевша. Во-вторых, нам подобається її готовить молодою. Зробимо сьогодні молоду, да? Диви, я маленьку беру. У мене тільки руки будуть грязні, я не подумав. Немає. А цибулі молодої в нього нема, да? Ну, коротше, давай кропу візьмемо, да?
Давай укроп, да.
Дай. Так, беремо два кропа. За два кропи будемо платити 5 фунтів. На, Садик. Перець гарний. Научу вас, як вибирати перець. Саме добріший перець, безпроіграшний варіант, це оранжевий. Тобто, дивіться, оце жовтий, оце красний. Ну, якщо ви десь бачите оранжевий, то він завжди буде 100% смачний. Оранжевий завжди 100% смачний. Ну, оце жовтий, це не оранжевий, це жовтий. Так, ну що, по традиції Люду оставляю сторожувати те, що я купив, а я далі пішов скуплятися, бо ну, все в руках не понесу.
Покажу вам уже, що скупився. Так, ну дивіться, оце все, що ми купили на 10 доларів. Зараз вам трошки покажу. Так, перцю кілограм. Ну, цибулю не буду рахувати. Так, картошки маленької 2 кілограми і кілограм цибулі. Отаку капустину, яка вона там цвітна. Два манго. Закриваємо сезон манго. Манго, звичайно, і не дешево, ну. Гуаву я купив кіло. Мандаринів 1,5 кілограми. Дивіться, який мандарин. 3 кілограми купив каналупи. По-англійському вгадайте, що це. Кілограм купив клубники. Дивіться, яка клубника. Купив кілограм інжиру. Людин любимий інжир. Кілограм помідору взяв. Тут в нас кілограм гороху і 2,5 кілограми огірка. Ну і пів кілограма моркви. Оце все, що ми купили рівно на 10 доларів. Так, ну ось що в нас вийшло купити на 10 доларів. Отаке сьогодні було відео. Зараз будемо визивати таксі. І все це, як кажуть, тянуть додому. Все, всім па-па.